Тепер вже спілкуємося в цій студії з моїми наступними співрозмовниками. Будемо обговорювати волонтерство, зокрема і допомогу нашим українським військовим не лише всередині України, від наших українських волонтерів, але так само від волонтерів, які з заходу, так би мовити, коригують всі ці операції. Наразі радий привітати в цій студії Ольга Чуйко-Дурбак, голова правління благодійної організації Міжнародна асоціація підтримки України. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Та отець Богдан Пушкар, настоятель Української греко-католицької парафії Святого Миколая у місті Бамберг, Німеччина. Доброго ранку і вам. Богдан чи Богдан? Все ж таки.
Богдан. Богдан.
Богдан. Бо по-різному називають. Наразі ми говоримо про те, що допомога волонтерів воїнам та жителям Донбасу, вона відбувається, дякуючи Богу, але от чимало у нас громадян-активістів, які всередині країни допомагають, так, своїм, так би мовити. Але от дякуючи таким людям, як ви, зокрема, є люди, які з-за кордону допомагають. І ми знаємо, що чимало було фінансової підтримки від Канади, від Японії, власне, українським бійцям і з інших країн Європи. Але це так, на офіційному рівні. Я ж знаю, що от ви наразі, пане Богдан, допомагаєте своєю парафією, особисто власною ініціативою, так би мовити, вже чимало було вантажів доправлено в Україну, але наразі там є невеличка проблемка стосовно розмитнення цих вантажів. То чи можна тут говорити, що держава в цьому питанні, ну, не те, щоб допомагала, навіть чомусь заважає?
Те, що не допомагає, це однозначно. Якщо говорити про заважає, якщо так до мене, пане Назаре, звернулися, то це абсолютно, ну, безумовно, ми партнери.
Ну, ви ж працюєте разом, я так розумію.
То це, я би сказала, жодним чином нема абсолютно ніякого зважання на те, що в країні війна. Розмитнення, пакет документів так, як за мирного часу.
Угу.
Та сама, більше того, ба більше, коли ми виходимо на уряди деяких країн, які допомагають своєю фінансовою підтримкою закуповувати дуже корисні для України і вкрай потрібні речі, то ми маємо таку ситуацію, як отримання ліцензій, отримання сертифікатів, ускладнює наш процес. І вони говорять, це не то, що не потрібно. Це, як я б навіть казала про палиці в колеса з деяких структур, особливо санепідеміологічної станції і державних таких установ. Тобто ми боремося і пекельні кола ходимо регулярно.
Ну, а по великому рахунку, ну, от з вами все зрозуміло, ви зібрали кошти, там відправили, щось купили, там ті ж самі реанімобілі або ще якісь там дуже корисні речі для воїнів АТО на схід України. А в чому полягає співпраця от вас обох? Тобто ви керуєте, власне, цими процесами вже на території України чи як?
Можна конкретно?
Ми разом, ми разом.
Так.
Можна конкретно доповісти конкретно.
Так.
Отже, ми завезли тепер, ми отримали в дар 19,5 тисяч літрових бутилок мультивітамінного соку.
19 тонн.
19,5, ну, то це і літрів одночасно.
Так, це дуже багато.
Так. Отже, вони найбільше потрібні на Сході.
Ми знайшли структуру, це є воїн, скажімо, структура, яка працює біля штабу, при штабі АТО, які найкраще є предиспоновані для цього, щоб роздавати ті соки найбільш потребуючим, бо вони на місці, вони контролюють ситуацію, вони знають, де є дитячі будинки, де люди мало забезпечені. Але вони не можуть взяти через формальності цього на свій баланс. Вони не можуть дати нам такого звіту, який нам потрібний для податкової. Ось такі проблеми. Конкретно.
Закон України.
Це конкретна проблема.
Ну, тобто навіть в таких питаннях, де йдеться про конкретну реальну адресну допомогу, є оця присутня паперова така тяганина волокита, як то кажуть, і вона нікуди не поділася.
Так.
Незважаючи на те, що ми живемо дещо по-новому, як це...
Більше того, абсолютно, більше того, я вам скажу, початок 15-го року, а краще сказати, постанова була підписана кінцем грудня місяця 14-го року. Розумієте, так, скільки вже часу пройшло. До мене був дзвінок від керівника фіскальної служби Печерського району про те, що знову вернулися 90-ті роки, і ми потребуємо від вас повного звіту, розподілу, плану розподілу гуманітарної допомоги, повного звіту. Тобто ми працювали волонтерами, ми працюємо волонтерами, ми це все розподіляємо за законом, працюємо нон-стоп 24 години, як звичайні працівники, так? Більше того, не звичайні, бо ми маємо дуже велику мотивацію. Але фіскальна служба нам не то, що не заважає, вони нам потребують від нас паперової звітності, куди, що, як, оскільки ми хочемо передати там, де пече, а вони не можуть прийняти, бо в них немає реєстрації, немає ще чогось і так далі. Переселенці, які десь там, знаєте, скажімо, прижилися, їм допомагають, їх селять, їх розміщують на перший час, їм потрібно це концентроване, вітамінізовані, це
Можете уявити, від кожного літру соку ви хочете подарувати людині оцей мультивітамінний сік. Так? Ви маєте копію паспорта, ідентифікаційний номер взяти, задокументувати її стан, чи то є багато, і щоб була написана заява.
заяву.
Тоді можете при наявності таких документів передати їй той літр цього соку. І те 19,5 тисяч разів, вважаючи це, що у вас немає ніякого фінансування. Ви все мусите йти з протягнутою
Ну,
У нас нема фінансування,
рукою.
наразі ми пам'ятаємо з історію відносин, скажімо так, волонтерів і митників, і там прикордонників, що було дуже багато таких випадків, коли завозили з тієї ж Польщі, наприклад, ліки або бронежилети ще по первах на початку.
так. Ну, це було на початку, так.
Їх не те, щоби там не розмитнювали, а просто конфісковували. І ми знали, що була нагальна потреба в тому на Сході. Я от наразі зайшов на сторінку одного німецького видання «Відео», і тут на сторінках написано, що, власне, про те, про що ви говорите, що наприкінці Жовтня, власне, за вашої ініціативи, саме вашої парафії, було передано 14 реанімобілів, а ще 25 фур, навантажених гуманітарку. Ну, тут йдеться і про спеціалізовані такі лікарські ліжка, матраци, операційні столи і все таке інше, інвалідні візки, і одяг, і взуття. У мене питання в чому полягає? У вас же ж це виходить не на державному рівні, а це така громадська ініціатива, дякуючи, власне, вашим парафіянам, студентам, так? Це все було, ці кошти зібрано і передано. Тобто, яким чином ви залучили, сконцентрували увагу німецької молоді, зокрема, до проблем на сході України? Чи було проведено якусь до цього роботу? Чи, можливо, це представники діаспори, чи як?
Це не німці. Німці приносять і щасливі, що ті ще речі зовсім добрі, вони знайдуть своє якесь використання. Це роблять наші українці. Молодь, яка вчиться без стипендії, без можливості якоїсь отримати якусь стипендію, вони знаходять ще час, щоб посортувати, поскладати ті речі і завантажити на фуру і відіслати в Україну. Ну, я хочу сказати, що ми не зацікавлені посилати гуманітарну допомогу як контрабанду. Я вважаю, що держава має право і обов'язок контролювати ті потоки, щоб не було зловживання. Но в таких місцях, як зона АТО, це треба до того ставитися з розумним, ну, не можна здоровий глузд не може бути відключений. Ось таке. Ну, я можу розповісти про свою зустріч, яку ми мали в цивільній адміністрації Донецької області з таким одним чиновником департаменту медичного забезпечення. Там був закон і таке якесь, скажімо, обіжання, скажімо, вони нам потурали, і хотіла людина нам точно пояснити, що патріоти ось тут, які залишились, а не десь там, і ви тут приходите і щось хочете, то все, певно, прострочене. І ось в мене ті дві мої співробітниці, вони також з другої, з окупованої сторони, і їм обідно, ви тут в своєму списку маєте 2000 бувші використані одежі, нам це обідно, і це останнє, і так далі. Ну, так воно склалося, що я зі своїми там, ну, Мар'яна як практикантка, ми попали в село Зайцеве, яке перекрите, відрізане від від світу, і немає ні харчів, ніякого постачання, ні медикаментів, там є тільки українська армія. І ось ці молоді офіцери нас там завезли, ми мали можливість підвезти їм трошки харчів, яких купили там в Артемівську. Але ось цього чиновника треба перше, що зробити, взяти його в машину, завести в це село Зайцеве, він пояснить тим людям, де
Чому вони не отримали, власне, те, що ви зібрали і хотіли передати?
Ні, не тільки чого не треба, що це обідно приймати гуманітарну допомогу у вигляді використаних речей. Не він пояснить тим людям, які стоять під обстрілом, де діти не приходять навчання, не ходять до школи, бо міни.
Не ходять до школи.
Ми чули, там 5 кілометрів від його передова чути було постріли, там постійно стріляють. Таких сумних дитячих очей я не бачив дотепер.
Це ж ви буквально щойно звідти повернулися. А чи бачили там взагалі от впродовж цієї вашої такої мандрівки сходом України ваших колег, можливо, з інших якихось парафій?
Так, бачив, капеланську машину бачили, як їхала якраз.
Ну, а взагалі як оцінюєте діяльність? Ми знаємо, що від початку капелани, в принципі, були присутні в тих чи інших батальйонах, вони були в гарячих точках.
Ми мали можливість спілкуватися з лікарями того першого забезпечення біля передової, зі службою, з соціальною службою, <clears throat> зі священниками. Я не був в штабі АТО, там мала бути каплиця, ми тільки в телефонному режимі координували наші дії. Не було ні часу, ні можливості, графік був такий насичений. Ну, мені вдалося побачити те, що я хотів побачити, і я можу більш так цілеспрямовано ми сортувати нашу допомогу і сюди за посередництво
Ольга, зрозуміло. От запитання до вас, от я уточнюю, відео це медіапортал української діаспори, власне, на цьому ж порталі було зауважено так само, що на тлі повідомлення про вашу конкретну цю адресну допомогу сказано, що є така проблема, що от наразі в країнах Європи є така досить помітна нестача саме якісних матеріалів стосовно того, що відбувається справді в Україні, адже чимало інформації європейці черпають, і в тому числі і з російських засобів масової інформації, які знаємо, що вони там видають, <laughs> які повідомлення повсякчас.
асоціації посилати.
То чи не думали ви над тим, щоб зробити, можливо, програму, розробити якусь і саме по інформованості, об'єктивної, то, що відбувається в Україні і на Сході, саме за допомогою вашої або ваших колег?
Да. Ви знаєте, думала завжди, тому що це вже 2 роки, добрих 2 роки відбувається. І перші мої поїздки з пораненими хлопцями в Європу стикалися з тим, що вони дивилися, я казала хлопцям, на яких дивилися лікарі, медики в важких станах. Я говорю: Степане, Петре, Ярославе, кажу, ти зараз для них Україна.
Ти вся Україна. І коли він туди їхав, вони бачили наших українських волонтерів, які приходили, які організовували неймовірно, знаєте, таку вахтовим методом відвідування, перекладання тим хлопцям допомогу. Ви запиталися отця, як ви це все збираєте. Німці, французи, австрійці, Італія, Естонія, Словаччина. Вони бачать, як ці українці, було такий вислів, як мурашки бігають, збирають допомогу, допомагають пораненим, відвідують. І вони самі телефонують до отця, 10 випадків, таких було сотні випадків, до моїх колег з Австрії, і кажуть, ми знаємо, що у вас біда не з телевізора, ми знаємо, слухайте, ми можемо вам це допомогти. Тобто ми спочатку самі шукали, хто як міг. Зараз ми отримуємо інформацію. Друга річ, показовий був такий в мене дзвінок, австрійський отця колега, священник Римо-католицької церкви, задзвонив до нашого отця і сказав, слухайте, тут аварія сталася велика, білоруська машина перекинулася, троє жертв, а дитина залишилася сирота. Подзвоніть до ваших українців, най вони будуть опікуватися, бо вона сама в лікарні. Бо він бачив, що робиться, як відбувається, коли поранених хлопців ми привозимо, як українці за ними дбають. Це, знаєте, захоплює, це піднімає рейтинг України, не політики і не ця антиросійська агітація, а діло.
Ну, тоді можна підсумувати цю всю історію. Можливо, варто було б зробити якийсь такий спільний інтернет-портал, до якого б міжнародний, або хоча б європейський, все європейське, до якого б долучалися от такі люди-волонтери, як ви наразі, і там би було б чітко виписано, що потребують, хто звідки що може чим допомогти, куди буде це все спрямовано. І до цього ж обговорення долучалися б люди, які б допомагали в тому числі і розмитнювати ці всі товари на територію України і просувати їх далі територію.
Я вам скажу, що це пече, це необхідність. У нас там просто вакуумна інформація, особливо далі Португалія, Іспанія, там вакуум.
Але це вузьким горлом є забезпечення транспортом. Оце. Зібрати кошти на транспортування, це займає, поїдає всі ресурси, які тільки є. Ми там дуже спорадично, дуже рідко щось купляємо, якийсь препарат, який необхідно, потрібний, ось звертається адресна якесь прохання комусь там.
Та і викуповується той чи інше обладнання.
Це йдеться просто в аптеці купляється. Але зібрати оті кошти, відіслати, скажімо, оті 90 кубів фуру з Бамбергу сюди в Київ чи навіть Краматорськ, це кілька тисяч євро, які зібрати.
Ну, це не кілька тисяч євро, тут зазначається, що це 400 з гаком тисяч євро було витрачено.
Тому
Це наша вся така...
Це ж не кілька.
Так. На вашу виключно, це виключно Бамберг. Це то, що у вас зараз є інформація.
І це лише одне містечко.
Це лише одне містечко.
А я ж знову ж таки наголошую на тому, якби це все було якось більш організовано і поширено, ця інформація посеред інших ваших колег.
Це треба говорити. Ви знаєте, я 2 роки не відходила від тої всієї праці, навантаження шалене, я попала в лікарню. Це перший раз, можна сказати, пару днів, як я почала виходити. І зараз я, дякуючи вашому запрошенню з вами в ефірі, хочу вам сказати, що коли я лежала, мені дівчата з нашого фонду піднімали настрій, підбивали підсумки. Бамберг, 500 000, одне містечко. Олю, щоб тобі настрій підняти, знаєш скільки? За тільки один рік понад 3 мільйони євро
Зібрали.
привезли, інвестували в Україну. Це без лікування, це не вираховано та кількість, яку ми зібрали для реабілітації, протезування, для лікування у важких випадках. Ми беремо з України, ми опікуємося важкими пораненими, тими, що не можуть надати собі, тут лікарі не можуть надати їм допомогу в Україні. І
Ну, але наразі бувають прикрі випадки. Ми пам'ятаємо, що напередодні всі мас-медіа говорили про те, що не впустили волонтера-інваліда у Львові до ресторану, потім, звісно, вибачалися. Але ми знаємо так само, що українського хлопця відмовилися в Німеччині чи в Австрії, я вже не пам'ятаю, лікувати за борги дитину.
це дитину.
Ну, хлопець, так, за борги держави.
За борги держави, міністерства.
І от до цієї проблематики взагалі саме волонтерство і допомога людям ставляться різні люди по-різному.
Я б сказала, з Австрії трошки...
Це треба уточнити з тою відмовою.
З Австрії я була в курсі з цієї події, там не відмовили через борги зовсім, вони просто побоялися без фінансового, скажімо, гарантії взяти. І вони сказали, дайте нам наперед ту частину фінансову, і ми візьмемо.
Ну,
Але то була велика сума, тому що австрійці переживали, що якщо йому треба буде довго виходжувати, їм не вистачить грошей.
Ну, в будь-якому разі, ми спілкуємося з вами, а ви саме є ті люди, яким не байдуже доля України і українського народу. Дякую вам, дякую за вашу допомогу і сподіваюся, що ваша діяльність буде саме такою, що вона спонукатиме до наших подальших зустрічей.
Це правда.